Сьогодні у випуску «Час пік» розвиток власної справи, новий проект для закарпатських бійців та їх родин.
Всього професій, які можна обрати, їх дев'яносто п'ять. Вони охоплюють майже всі галузі економіки нашої країни.
Безкоштовно для В П О. У Мукачеві в єдиному місці безплатно харчують переселенців.
Сказать просто спасибо – это ничего не сказать. Мы благодарны от всего сердца.
Прикордонники Мукачівського загону вшанували пам'ять свого побратима Андрія Мищака, який рік тому загинув у боях за Україну. У травні двадцять другого року прикордонник став на захист країни, проходив службу в Мукачівському прикордонному загоні на посаді молодшого інспектора відділу прикордонної служби «Дякове». У жовтні двадцять другого року Андрій в складі одного з бойових підрозділів вирушив на схід боронити від ворога державні рубежі. Свій останній бій прикордонник прийняв на Луганщині, неподалік селища Кармазинівка. Під час ворожого артобстрілу він отримав важке поранення. тридцятишестирічний герой був справжнім патріотом. У річницю загибелі на Івано-Франківщину в село Витвиця, де народився Мищак Андрій, приїхали його побратими та капелан загону Віктор Худяк. Разом із рідними Андрія, його друзями та односельцями прикордонники відвідали школу, де він навчався, Алею Слави, де встановлено портрет загиблого прикордонника. Вшанували пам'ять захисника, поклавши квіти і запаливши лампадки на могилі полеглого героя. Вічний спокій і вічна пам'ять. Чотирьох чоловіків із гумовим човном затримали біля кордону з Угорщиною прикордонники відділу «Вилок». Близько третьої години ночі прикордонний наряд помітив рух невідомих осіб у бік кордону. Зловмисники, зрозумівши, що їх викрито, спробували втекти. Аби зупинити правопорушників, військовослужбовці здійснили кілька попереджувальних пострілів. Троє із затриманих – жителі Херсонщини. За свій вояж без будь-яких гарантій вони заплатили переправникам по п'ять з половиною тисяч доларів. Четвертий житель Харківщини віддав дев'ять тисяч сто доларів. На затриманих склали протоколи про адмінправопорушення. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків. Драгівським надзвичайникам довелось спізнитись на службу, але покарання за це не буде, адже вони рятували життя дитині. Вранці начальник Драгівського підрозділу Де Ес Ен Ес Василь Орос і троє його підлеглих Олександр Роман, Йосип Божан та Сергій Томич, слідуючи до місця служби в центрі села Золотарево, стали свідками Де Те Пе. Біля перевернутої догори іномарки розгублений батько тримав на руках непритомну доньку і від стресу не розумів, що коїться. Поруч перебував травмований водій, який також потребував допомоги. Від злагодженості дій рятувальників залежало життя восьмирічної дитини. Оцінивши стан потерпілої дівчинки, рятувальники разом з батьком перемістили її у своє авто і негайно повезли до Хустської райлікарні. Дорогою також контролювали, аби дитина перебувала в нерухомому стані, а інші рятувальники, дочекавшись приїзду медиків екстренки, передали водія під їхню опіку і через кілька хвилин продовжили рух у звичному режимі, аби далі допомагати людям.
Гірські рятувальники відшукали заблукалих підкорювачів Карпат. Чоловік і жінка пройшли реєстрацію у Рахівському пошуково-рятувальному підрозділі та отримали попередження від фахівців Де Ес Ен Ес про погану видимість. У момент, коли мандрівники підкорювали вершину гори Петрос, погодні умови були не надто суворі. Але коли вони почали спускатися в сторону полонини Головчеська, почався сніг із дощем. Тоді вони зв'язалися із пошуковцями. На щастя, в потерпілих була можливість надати власні джі пі ес-координати. Через дві години рятувальники села Лазещина знайшли заблукалих туристів і доправили їх до тимчасового місця проживання. Ввечері прикордонники Чопського загону перешкодили незаконному перетину держрубежу групою осіб. Порушників та їх провідників затримали поблизу кордону зі Словаччиною в районі населеного пункту Палець-Комарівці Ужгородського району. Військовослужбовцям надійшла інформація щодо можливої спроби незаконного перетину кордону групою чоловіків призовного віку. На цю ділянку вислали додаткові наряди з розшуковими собаками. До пошукових заходів залучили також оперативних співробітників загону. Трьох чоловіків виявили за п'ятсот метрів від кордону в ході проведення перевірочних заходів. Ще одна особа намагалась обійти контрольний пост, однак правоохоронці помітили її та затримали в адмінпорядку. За кількасот метрів від місця попереднього затримання зупинили ще двох чоловіків, які намагались непомітно пробратися через кордон. Усі шестеро виявилися місцевими жителями. Правоохоронці встановили, що троє з них – переправники, решти з України до Словаччини. Чоловіки зізналися, що знайомі між собою та погодили питання переправлення через кордон за грошову винагороду. Клієнтів доставили у прикордоння легковиком переправників, а далі провідник мав довести їх безпосередньо до держрубежу. Коли порушники побачили, що їх переслідують правоохоронці, вони розбіглися у різні сторони. Затриманих доставили в прикордонний підрозділ. У кав'ярні-пекарні, яку відкрила дружина військовослужбовця на вулиці Капушанській в Ужгороді, обговорили важливий проект. Це питання підтримки ветеранів, гранти, можливості для бізнесу і навчання. Як допомогти учасникам бойових дій та особам з інвалідністю створити або розвивати власну справу? На цих та інших питаннях зупинились під час зустрічі.
У нас сьогодні присутній і керівник комунальної установи «Ветеранський простір вдома», де будуть працювати помічники ветерана на рівні області. Є помічники ветерана, які працюють від Міністерства ветеранів, будуть помічники ветеранів, які працюють в нашій комунальній установі. Всі кейси ми супроводжуємо, але ми хотіли б, щоб їх було набагато більше, щоб вони не боялися їх відкривати. Вони розуміли, що ми будемо і допомагати методично. Ми запрошуємо до цього також бізнес, щоб підключилися і супроводжували їх, тому що в процесі становлення бізнесу робляться відповідно якісь помилки або є якась невпевненість в тому, як його розпочати. Тому бізнес, який вже працює, допоможе адаптуватися, показати, як це краще зробити.
Проект навчання для ветеранів експериментальний. Курс у межах проекту має на меті допомогти ветеранам у започаткуванні та розвитку власного бізнесу, забезпечити можливості для гідного життя ветеранам та їх родинам.
Всього професій, які можна обрати, їх дев'яносто п'ять. Вони охоплюють майже всі галузі економіки нашої країни.
Курсів за напрямками триста шістдесят п'ять, вони різноманітні – від технології виготовлення цегли до тестування програмного забезпечення. Наші ветерани можуть підвищити кваліфікацію, пройти навчання, відповідно курс навчання до шести місяців, а також отримати документ державного зразка.
Отримані знання допоможуть створити, відновити та розвивати власну справу, підвищити продаж, розширити асортимент продукції та вийти на нові ринки. Також у рамках проекту можна отримати гранти на створення або розвиток власного бізнесу.
Державна служба зайнятості опікується двома грантовими програмами. Це «Власна справа» і грант для ветеранів. Давайте розберемо, яку суму гранту може отримати е, члени сім'ї. Відповідно, вони можуть отримати суму до двохсот п'ятдесяти тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце. Також від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця. Щодо учасників бойових дій та осіб із інвалідністю внаслідок війни. Тут можна отримати суму до двохсот п'ятдесяти тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце, від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця, і можна отримати суму гранту від п'ятисот тисяч до мільйона.
Під час зустрічі своїм досвідом в участі програмі поділилися учасники, які вже відкрили свої власні справи.
Саме завдяки грантовим коштам я якраз і відкрила свій бізнес. Про грантові кошти знала чисто випадково, це мене е, скоригувала колега по іншому бізнесу. Вона казала, що хоче скористуватися для розширення свого бізнесу. Ось, чесно, не дуже повірили в це, але почали досить так більш детальніше вивчати, спробували, спробували своїми силами. Завдяки моєму чоловікові, який служить в лавах України, З С У України. Ось, і завдяки тому, що він має другу вищу освіту, це юридична освіта, розібралися, склали перший бізнес-план. Ну, він не пройшов, але завдяки дівчатам, які з центру зайнятості, вони справді вони допомагають. Вони настільки підійшли досить серйозно, дякуємо їм за це. Ми склали ще раз другий бізнес-план, подали і виграли грант. Завдяки цьому ми відкрили свій бутік.
Випадково дізнались про отримання гранту, можливість отримання гранту. Є можливість переробки, якщо є можливість допрацювання. Нам в цьому дуже допомагали. І дуже вдячні, що є у людей можливість залучення додаткових коштів від держави, і ти можеш, не вилучаючи обігові кошти з бізнесу, збільшити масштаби виробництва.
Спікери наголосили, учасниками програми можуть стати всі охочі – захисники, захисниці, ветерани і ветеранки, а також члени їхніх родин.
Під час повітряного моніторингу ділянки відповідальності відділу «Вилок» Мукачівського прикордонного загону припинили два порушення природоохоронного законодавства. Спершу на відстані шестисот метрів до кордону пілоти помітили вантажний автомобіль і трьох невідомих осіб біля нього. Інформацію негайно надали на підрозділ. Група реагування виявила транспортний засіб КАМАЗ, завантажений деревиною, та сімох чоловіків, які здійснювали вирубку дерев, не проінформувавши прикордонний підрозділ про здійснення своєї діяльності. Один із правопорушників виявився неповнолітнім. Щодо всіх затриманих склали протокол. Вже за двадцять хвилин пілоти повідомили про виявлення у прикордонні на березі Тиси ще однієї вантажівки. Уже за кілька хвилин прикордонний наряд здійснив перевірку і виявив завантажений піщано-гравійною сумішю вантажний автомобіль КАМАЗ. Водій транспортного засобу не мав документів ані на вантаж, ані на проведення робіт. На місце події прикордонники викликали поліцію. Загорання житлового будинку сталося в селі Рокосово на Хустщині. Про пожежу повідомила небайдужа сусідка, яка першою побачила вогонь. Мешканка будинку запалила піч і пішла у справах, а коли повернулася, то будинок вже горів. Врятували оселю від знищення хуські рятувальники. Вони оперативно загасили осередок пожежі та не дали поширитися вогню на решту будівлі. Вогонь знищив одну кімнату і речі домашнього вжитку. Пожежа в житловому будинку сталася в селі Сторожниця на Ужгородщині. Очевидці помітили, що горить житлова кімната і кухня оселі. Люди знали, що всередині має знаходитись господар, але через сильне полум'я не ризикнули зайти всередину. На місце події прибули бійці третьої та четвертої державних пожежно-рятувальних частин Ужгорода. На місці пожежі у спальні рятувальники виявили тіло власника будинку шістдесят другого року народження. Загалом же вогонь знищив речі домашнього вжитку на площі шістдесят квадратних метрів, а також пошкодив покрівлю і перекриття. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. У селищі Кольчино відкрили поліцейську станцію та представили офіцера громади. Начальник управління превентивної діяльності Олександр Приходько представив нового поліцейського офіцера Руслана Кливця. Поліцейський пройшов спеціальні навчання та вже приступив до виконання своїх обов'язків. Він обслуговуватиме дванадцять населених пунктів. Дбатиме капітан поліції про безпеку понад дев'яти з половиною тисяч громадян. Для забезпечення правопорядку на території обслуговування і надання якісних послуг поліцейському вручили службовий автомобіль «Рено Дастер», який придбали за кошти Кольчинської громади. Це перша поліцейська станція на території Кольчинської Т Г. Вона розташована на вулиці Шелестівській, два. Гарячі обіди для внутрішньо переміщених осіб. У Мукачеві залишилося єдине місце, де годують безкоштовно переселенців. Пообідати сюди приходять люди різного віку, але всі як один вдячні волонтерам за те, що годують.
Більше півтора року, як ми тут ходимо сюди постійно. Ось мені дуже подобається тут. Я вам скажу щиро подяку. Розумієте, такі працівниці, такі трудівниці, я жінка і знаю і на гарній їжі.
і на смачному готуванні, але скажу, тут смачно. Відверто тут дуже смачно. І більше того, тут не тільки їжа, тут ще має бути моральна підтримка, тому що люди сюди ходять, це переселенці. Ви ж знаєте, яке зараз напруження психологічне, моральне. А тут побачите вогник підтримки.
Нам здесь очень уютно, вкусно. Девочки стараются. Так что повара у нас замечательные, всегда все свежее. Жалоб вообще не поступает, только в восторге. Все вкусно, ничего не могу сказать.
Я дуже благодарна цим людям, що вони нас кормять. Відношення до нас чудове. Так що дай Бог їм здоров'я.
Сказать просто спасибо – это ничего не сказать. Мы благодарны от всего сердца. Девочки работают оперативно, они вежливые, внимательные, готовят очень вкусно, разнообразно. Мы очень благодарны.
Борщ, бульйон, пюре, каші, м'ясо, салат та ще й власноруч випечений хліб. Тут лише кошерна кухня. Адже ініціатор благодійної справи – пересічний житель Ізраїлю Мордехай Єхошуа, який з перших днів війни допомагає українцям.
Все, що в нього було, всі кошти, він майже все, не майже, а все витрачав на ці обіди для того, щоб забезпечити людей їжею. Зараз наразі десь сто тридцять сто сорок людей постійно до нас ходять обідати.
З тринадцятої тридцять до п'ятнадцятої нуль нуль з понеділка по четвер в їдальні синагоги на вулиці Біляєва доступні смачні соціальні обіди для В П О. Місію волонтерів благодійного фонду «Рука життя» тут на себе взяли переселенки та небайдужі мукачівки. Жінки кажуть, не могли просто сидіти вдома у складний для країни час.
Коли почалася війна, я ще в Харкові допомагала, розбирали завали, допомагали людям, які постраждали. Потім вимушена була виїхати. І тут роботу дуже важко знайти, тому долучилася в Венеції до волонтерства. А коли закрилася Венеція, тоді допомагаю дівчатам на кухні тут.
Волонтером я вирішила стати, як тільки сюди приїхала. Спочатку ми в іншій організації робили і теж людей годували. Потім там зачинилось, і ми перейшли сюди, бо сидіти вдома неможливо, бо треба допомагати людям, і бо їжа – це дуже важливо.
За словами волонтерок, наразі фонду бракує фінансування для подальшого забезпечення обідами внутрішньо переміщених осіб. Тому вони шукають інвесторів, які б долучилися до благородної справи. Адже небайдужі годують смачними обідами переселенців не лише у Мукачеві, а й у Івано-Франківській області.